Кожен військовослужбовець і військовослужбовиця вартують уваги цивільних українців і заслуговують подяки за те, що ми вільні, та й взагалі прокидаємося кожного наступного ранку. Саме для того, аби ви знали, кому варто дякувати, ми продовжуємо знайомити вас з нашими захисниками і захисницями ближче. Ви на каналі Р Б К Україна. Цей випуск можна назвати другою частиною матеріалів про жінок в З С У. Мова піде про п'ятьох захисниць, учасниць жіночого ветеранського руху, які сміливо стоять на обороні нашої країни. Ми поспілкувалися з кожною з них особисто і розкажемо історії сміливих, відданих, без перебільшення найкращих дівчат України. А подяки їм ви можете писати у нас в коментарях. І не забувайте про лайк цьому відео та підписку на канал. Поїхали!
Е, насправді мій бойовий шлях е, почався ще на Майдані. Я була активною учасницею Революції Гідності і вважаю, що Росію війн-, Росія війну почала проти нас ще там, на Майдані. Моя особиста війна почалася з першого загиблого на Майдані і продовжується по сьогодні.
Знайомтеся, це тридцятишестирічна Юлія Сідорова з позивним «Куба». Вона брала активну участь у Революції Гідності і саме тоді вперше почала надавати пораненим медичну допомогу.
Потрапила в шпиталь на Грушевського один в парламентській бібліотеці. Я ще не мала, ну, потрібної освіти, знань і вмінь. Просто допомагала лікарям робити те, що вони просили.
У жовтні чотирнадцятого Куба доєдналася до медичного батальйону «Госпітальєри». Водночас проходила курси з такмеду одного з найкращих в Україні військових медиків Дениса Суркова і курси з медеваку. У цей же час дівчина опинилася в центрі бойових дій на Донбасі. До дев'ятнадцятого року Юлія перебувала на фронті у якості парамедикині, працювала на всіх етапах евакуації, також приймала поранених в Авдіївській лікарні.
Після чого повернулася до цивільного життя, е, проходила реабілітацію у психотерапевтів. Згодом почала навчатися на дизайнера одягу і перед повномасштабним вторгненням встигла прийняти участь в Ukrainian Fashion Week.
Але вже двадцять п'ятого лютого довелося відкласти мрію на потім. Замість пошуку красивих тканин і моделей – постачання озброєння, форми, транспорту та амуніції українським військовим. А вже в травні Юля повернулася на фронт.
Коли нам вдавалося здобути бронежилети, автомобілі і все інше, аптечки, там, турнікети, це також було великим щастям.
Кожного дня Куба бачить жах і смерть в горнилі війни. Але найбільшим ударом для сталевої захисниці стала історія пса Крима з Дніпра.
Втратив свою родину і потім сидів і оплакував на уламках свого будинку. Пізніше цей пес теж Помер. Самим емоційним моментом стала для мене саме ця історія, пов'язана з цим песиком.
Куба знає, що від неї залежить життя її побратимів, і думати про красу зовсім ніколи, але й ніщо не завадить їй здійснити свою мрію. Дівчина вже створює нову дизайнерську колекцію. Нещодавно отримала запрошення на показ у Парижі і грант на створення цеху для власного бренду.
Ми розробляємо і відшиваємо жіночу форму в, ну, для жінок в Збройних силах України і хочемо впровадити її в Міністерство оборони. Ми над цим працюємо. Я вірю в те, що не тільки ми звільнимо території, а що і Росія не буде вже такою, як була раніше. Можливо, вдасться, можливо, так станеться, що вона розділиться на декілька різних країн. Це було б більш безпечно для всього світу. Я буду займатися своїм брендом одягу, будемо займатися жіночим ветеранським рухом, будемо просувати український фешн, ну, просувати його на весь світ. Будемо будувати нову Україну. І я думаю, що тим, <laughs> кому пощастить вижити в цій війні, їм буде не соромно за наше майбутнє.
Подруга Куби Олександра з позивним Аляска. До повномасштабної війни була моєю колегою, працювала на телебаченні. Але у росіян щодо неї та її роботи була зовсім інша інформація.
Ну, или если верить словам российских пропагандистов, то на эстонской базе НАТО, где мы выполняли заказы Госдепа.
Саша була журналістом на антипропагандистському проєкті «Антизомбі». Лише уявіть, що вам кожного дня доводиться занурюватися у рашистську брехню з головою. І от як з такою роботою зберегти здоровий глузд?
Помимо работы на канале, я посвящала много времени своим лошадям, фотографии и каким-то другим моментам, связанным с искусством, музыке, рисованию.
двадцять п'ятого лютого Олександра знала, чим займеться далі. Медична освіта і навички з такмеду завжди потрібні на фронті.
После этого мы уже с Кубой, артистом, выдвинулись на Харьковщину в качестве экипажа парамедиков.
Здавалося, що дівчина була готова до усього, що можна побачити на війні. Але це виявилося не так.
Лошадей, которые смогли сбежать из своих разбомбленных конюшен, а их просто застрелили в голову. И я стояла над трупами животных, и у меня просто была истерика. Я сейчас это говорю, у меня наливаются слезы, потому что Для меня, как для коневладельца, это один из самых больших страхов.
Для Олександри тема тварин є взагалі однією з найболючіших у цій війні.
Когда ты видишь разрушенные дома, в которых когда-то счастливо жили люди, ты видишь эти фотографии, с которых улыбаются дети, с которых на тебя смотрят счастливые глаза, а сейчас от этого осталась просто груда камней, которая пахнет гарью, и на этой груде камней ходят брошенные животные. И ты не знаешь, эти люди уехали, они смогли спастись и по какой-то причине не забрали своих животных, или они погибли.
Але в умовах війни Саші, її посестрам і побратимам вдалося врятувати і прилаштувати сотні тваринок. Саме такі події Аляска вважає найщасливішими моментами, а ще й людей, які знаходяться поруч з нею.
Команда у нас действительно мечты, и с этими людьми мы готовы идти хоть в пекло.
Левову частку жінок в З С У складають парамедикині. Саме вони не просто евакуюють поранених, а першими рятують їх, інколи буквально повертаючись з того світу. Такі зобов'язання у цій війні має і двадцятивосьмирічна Вікторія Ткач з позивним «Сметана». Її історія боротьби за свободу України розпочалася ще у чотирнадцятому. У якості добровольця працювала на Донбасі. До початку повномасштабної війни вона лише декілька років провела не на Донеччині. Водила туристів у гори, займалася альпінізмом, вивчала віддалену і гірську медицину. Але й тоді війна не полишала її думки.
Я не покидала проводити тренінги для військових, для цивільних, ділилася своїм досвідом і удосконалювалась як викладач, як інструктор, як тренер інструкторів.
З початком повномасштабної війни Вікторія без роздумів зайняла місце в строю госпітальєрів. Київщина, Чернігівщина, Херсонщина, сотні поранених, загиблих, звірства рашистів лише посилювали бажання узаконити стосунки з З С У.
З п'ятої ранку, двадцять четвертого лютого, почалася знову моя військова баталія. І вже через деякий час я осмілилася мобілізуватися.
Але таку партію не так вже просто й зіграти.
Ти маєш бути людиною мультитулом. Окрім медицини, я також маю знати переміщення в групі, володіння зброєю, тактиці, вогневій справі, трішки інженерної, я б сказала, навіть безпеки, володіння, <laughs> володіння літальними апаратами. Можу насправді похвалитися, що в цьому році я стала першою сертифікованою жінкою зовнішнім пілотом літального апарату мультироторного типу в своїй структурі.
Попри таку щиру посмішку і позитивні емоції під час нашої розмови, Сметана не може сховатися від страшних і трагічних подій цієї боротьби. Особливо, коли війна зачіпає дітей.
Мабуть, більше мене лякають не ті травми, які є у дітей, а те, що переживу, пережили ці діти. А, знущання, смерті, а, <laughs> зґвалтовані, блін, підлітки, мертві або живі, але маючи поламане життя. Ну, в мене це не вкладається в голові, наскільки низьким, жахливим. Я навіть не можу назвати це людина, це якась істота, яка, в якої піднялася рука, щоб зробити кривду дитині. Це, це щось нереальне, на жаль. Я цього ніколи не зрозумію. Це, мабуть, найстрашніше, що, з чим я стикалася.
Чоловік Віки – офіцер Збройних сил України. Так само став на захист батьківщини. Родину розлучили, навіть доцю віддали знайомим. Ну, тут, напевно, треба уточнити, що це бельгійська вівчарка.
Я приїхала в Одесу, побачила чоловіка, і <laughs> перше, що ми зробили, ми пішли на зустріч з доцею. Е, мені навіть зараз трошки важкувато згадувати цей погляд, цю образу. І вона була дуже рада нас бачити, але вона не розуміла, чому ми її кинули. І мені ще досі, я дуже сентиментальна до чогось хорошого. І це для мене було таким шоком. Я трималася, я там... Пес біжить, але він біжить з недовірою, і я починаю плакати, і все таке. <laughs> Той момент, коли ми були втрьох, був найщасливіший за ці всі часи.
Розмова зі Сметаною вкотре нагадала, якою ціною здобувають перемогу наші воїни і скільки труднощів долають.
Донбас – це ось та величезна льодяна стіна, по якій ти намагаєшся дертися з величезними зусиллями. Я не хочу їхати на Донбас. Я не відчуваю в собі внутрішньої сили е, працювати саме там. Це може бути насправді зв'язано з тим, що за ці роки мене Донбас задовбав.
Вікторія має чималий післяпереможний багаж мрій, серед яких навіть буденне поплакати.
Я хочу поїхати з чоловіком, побачити океан, щоб з нами був наш пес, щоб був спокій.
Щоб можна було плакати, сміятися. І окрім океану, коханої людини, е, люблячого, але вредного пса, е, мені хочеться пізнавати світ. Може, піду на омріяну гору Матерхорн, <laughs> а, і там залишуся назавжди, я не знаю.
А пам'ятаєте ті історії, коли чоловіки, які були за кордоном, повернулися в Україну, щоб воювати після повномасштабного вторгнення? Так от Ольга Матвієнко зробила це ще двадцять другого лютого, бо відчувала.
двадцять четвертого лютого практично всі мої друзі, це більше двадцяти людей, зібралися от, і приїхали у військову частину, це недалеко від міста, де ми живемо. От, там нас всіх записали, от, і ми стали військовослужбовцями.
Усе відбулося так швидко через те, що Оля, як і її друзі, вже не раз бували в зоні бойових дій у якості інструкторів та волонтерів, тож мали досвід. Але найголовніше, що мали бажання стати на захист країни вже у якості військових. Ольга Матвієнко – радіотелефоністка. Вона на рівні з іншими військовими тренується, заступає на чергування, виходить на бойові завдання, проте тримає у руках не зброю, а радіостанцію, бо забезпечує найголовніше – зв'язок. Військовослужбовиця каже, що на війні бувають як кращі, так і найстрашніші дні.
Ми переживали і штурми ворожі, і займали позиції, коли події розгорталися не надто вдало для нас. У нас були великі втрати і загиблі, і дуже багато поранених. З легкістю можу сказати, що найщасливіший день – це була поїздка додому. Вперше за шість місяців дали відпустку на три дні. Це найцінніше, що є, це побачити, побачити всіх близьких.
Нині Оля проходить навчання в новому підрозділі і вже скоро знову опиниться на фронті. За перші вісім місяців війни вона встигла взяти участь у бойових діях на Запорізькому, Луганському і Донецькому напрямках. Наприкінці серпня вперше, і вірю, що востаннє, потрапила у лікарню внаслідок серйозної контузії, яку отримала під час бойових дій на Донбасі. Але з бажанням боронити країну швидко встала з лікарняного ліжка і повернулася на службу. Знаю, що багатьох і досі турбує питання дискримінації жінок у війську. Тож далі пряма мова Олі на цю тему.
Як кажуть, в армії немає чоловіків і жінок, є військовослужбовці. Я вважаю, що мені або пощастило, або це таке загальне явище в армії зараз, що Немає упередженого ставлення до жінки. До мене такого не було ні з боку командування, ні з боку побратимів.
Війна по-новому відкрила для Ольги Україну, яку вона тепер не залишить.
Після перемоги хотілося б повернутися в ті населені пункти, в ті місця, де ми були і бачили їх розбитими. І після перемоги побачити, як вони відбудовуються, як люди повертаються до звичного життя, до мирного життя.
тридцятидворічна Майя Москвич – єдина з героїнь цього випуску, з ким не вдалося поспілкуватися, так би мовити, онлайн. На південному напрямку, де нині перебуває дівчина, зв'язок дозволяє максимум відправляти ес ем ес. Майя – громадська активістка, учасниця Революції Гідності, ветеранка російсько-української війни та чинна військовослужбовиця. Якщо бути точнішими, вона старший солдат другого окремого стрілецького батальйону. Поза війною захисниця займалася стрільбою з олімпійського лука на Волині і тренувала дітей. А її особиста війна проти Росії розпочалася ще у дві тисячі дев'ятому. Тоді міліція називала Маю з друзями фашистами і відкривала проти них кримінальні справи, бо молоді люди намагались кричати на весь світ «Росія – ворог!». Україна була не українською, але українці почали за неї боротися. І до революції готувалися, і робили її, а логічним продовженням боротьби за Україну, яку вона почала ще в дві тисячі дев'ятому, стала участь у війні дві тисячі чотирнадцятого. Майя не планувала повертатися на службу після участі у бойових діях на Донбасі, але надвечір двадцять четвертого лютого вирішила, що не може ігнорувати поклик серця. Адже кожен, хто може воювати, має ставати в стрій і воювати. З початком повномасштабної війни Майя потрапила в підрозділ легкої піхоти. Її без перебільшень можна вважати одним з найкращих стрілків України. Перша жінка-учасниця національної збірної України в міжнародних змаганнях Invictus Games в Сіднеї. В дві тисячі вісімнадцятому вона виграла на них два золота в стрільбі з лука в команді та індивідуальне. Це був метод реабілітації після першої участі у війні. А вже цьогоріч виступила на змаганнях ветеранів і військовослужбовців Warrior Games в США. Перемога виглядала для захисниці неможливою. Почалась війна, тренуватись було неможливо, а у квітні загинув під Попасною тренер зі стрільби, що стало найбільшим ударом для дівчини. Однак вона все ж здійснила свою мрію – знову два золота. Найстрашнішим етапом війни для Майї було перебування в Лимані у травні, коли там тривали найзапекліші бої, буквально не на життя, а на смерть. А от своїми мріями і планами дівчина ділитися не поспішає. Мабуть, аби не наврочити. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу Р Б К Україна. Вірю, що ви захопилися історіями цих героїчних жінок і з великим задоволенням поставите вподобайку цьому відео, підпишетесь на канал і напишете декілька приємних слів нашим захисницям. Слава Україні! Па-па!
Нехай всі москалі поздихають нахуй.